Так, мої вітання усім, доброго вечора. Сьогодні у нас 19 листопада 2025 року, і я хочу почати з щирих співчуттів усім, хто сьогодні зранку та вночі пострадав від російських обстрілів. І особливу увагу, звичайно, зараз бере місто Тернопіль, тому що дуже-дуже далеко від фронту сьогодні було дуже багато жертв. І відчуття безпеки та захищеності, відповідно, втрачається після таких новин. І на фоні цих подій хочу астрологічно підмітити, в який період ми входимо, що буде відбуватися в житті кожного з нас та в житті нашої держави. Завтра, 20 листопада, зранку о 8:47 стартує новолуння, нові енергії в 28 градусі Скорпіона. А це особливе новолуння, тому що воно буде нас усіх звільняти від залежностей через наші страхи, через бажання мати владу над кимось і над чимось, і через складні незрозумілі обставини, які нам покажуть, що вже відійшло і віджило, і від чого пора звільнитися. Нагадаю, що це новолуння настільки особливе, настільки сильне, що зрозуміти його магію і крах буде нам ясно тільки після 21 грудня. Зараз трішки поясню. 20 листопада момент з'єднання Сонця, Місяця, ретроградного Меркурія та Ліліт. Тут усю роль на себе бере Ліліт і новолуння в спалених градусах Скорпіона. Сам знак Скорпіона, він вже про таємниці, яких ми не бачимо, не відчуваємо, і те, що відбувається за лаштунками, поза нашими очима, але безжально жалить нам спину, і ми це бачимо в якийсь момент і відчуваємо, і нам приходиться це прожити і від цього звільнитися. А Ліліт особливо гостро буде підсвічувати такі теми, як інформація, комунікація, контакти, папери, документи. З ким ви контактуєте, з ким ви домовляєтеся, а хто вас може підвести, з чим треба завершити справи, з якою людиною завершити контакти, справи, співпраці. Також по Венері це буде питання цінностей вашого ресурсу, любові, на кого ви витрачаєте цю любов, чи ця людина вартує вашої уваги, вашого часу, чи тут справжні почуття, чи зараз ви обоє просто в стані витрачання та знецінення часу один одного і страждань.
Ліліт буде трішки перекручувати ту інформацію, яку ми будемо отримувати, буде перебільшувати, схиляти нас до більших страхів та фобій та бажань заволодіти іншою людиною, довести свою правоту та маніпуляціями різного роду добитися потрібного. Це такий складний шлях, якщо людина, яка не цікавиться астрологією, вона просто це буде брати все, що відбувається довкола неї, як відносини з іншими людьми, події, новини. Вона це буде сприймати як реальну реальність в її житті, і все буде здаватися, що цей хаос – це найгірше, що може просто бути в моєму житті. А всі люди навколо зірвалися і накинулись на одну мене. Усі якісь особливо знервовані, тривожні, злі і прагнуть владу взяти в свої руки. А для тих, хто цікавиться астрологією, це буде простіше, тому що ваша задача, інформацію, яку ви отримуєте, ділити на 100, 10 разів перечитати, передивитися і тільки тоді робити висновки. Хочу нагадати, що Ліліт з березня 25-го року зайшла в знак Скорпіона, і вона ходить в якійсь певній сфері нашого життя, одній, двох, і на останніх градусах Скорпіона, останні градуси це в нас ще називається спалений шлях, вона особливо сильно себе проявляє, і сильно і негативно, тобто всі наші страхи, болі і те, що в нашому житті працює проти нас, вона особливо підсвічує через події та людей. І ми всі зрозуміємо після 21.12.25 року, коли вона вже перейде в знак Стрільця, від чого нам варто звільнитися і що ми не помічали, що відбувається за нашою спиною. Наведу коротенькі приклади. Якщо таке з'єднання відбувається в вашому домі здоров'я, ви можете просто помітити, що через те, що ви нехтували своїм станом певний період, це може виявитись як важкий критичний діагноз. І перші моменти – це як крах, все пропало. Але реальність така, що грудень місяць, кінець року 25-го, покаже вам, як з цим можна справитись. І тут дійсно можна з цим справитись. В фінансовому домі ви можете прожити якусь важку фінансову ситуацію по другому домі. Це коли через вашу довіру, відкритість, щедрість та любов вами скористались інші люди. Це можуть бути певні фінансові втрати або знецінення вас як людини, партнера чи працівника, чи спеціаліста. І будуть такі люди, які будуть хотіти знецінити і, як то кажуть, збити вашу вартість, щоб самовдосконалитись, самозадовольнитися. Тому тут треба, ще раз нагадую, інформацію декілька разів переглядати, передумувати і не брати це за реальну реальність, яка відбувається в вашому житті. Але все, що вилізе на поверхню, воно вам підказує, від чого потрібно вам усім звільнитися. Це новолуння буде відбуватися не тільки в такому потужному з'єднанні, де бере участь Ліліт, Меркурій, ретроградний Меркурій, Сонце та Місяць. Вони усі створюють опозицію до Урана. Уран – це планета неочікуваностей, шоку і стресу. І уже сьогодні, за день до повнолуння, ми всі пережили цей шок, стрес через новини, які ми почули та побачили в інформаційному полі. І тому майте на увазі, що події будуть настільки складними та тривожними, що тривожність і страхи будуть наростати. Але наша з вами задача з цим справитись, не дозволити нашим страхам, невпевненості, тому що Ліліт, вона любить, я так скажу, з мухи робити слона, перекручувати, перебільшувати, применшувати, зробити так, щоб ви не побачили реальну картину. Тому наша з вами задача спокійно, в розслабленому стані розібрати ситуацію. Не можете тут і зараз її розібрати, переносити її на потім. І потрібно 10 раз подумати і один раз прийняти рішення. Це буде тоді все правильно і вірно. Тепер хочу трішки сказати про саме новолуння, на чому буде акцент і на що варто звернути нам усім увагу. Ну, найперше відмічаю, що новолуння відбувається в Скорпіоні, це восьмий дім Скорпіона. Він відповідає за чужі ресурси. Це питання медицини, ліків, хімії, вірусів, усіх проблем, створених через хімію, віруси, медицину і фінанси. Це дім боргів, кредитів, чужих грошей, грошей партнера. Для людей-езотериків це скажімо так, період та можливості. Для когось це можливості почнуться, для когось це можливості закінчаться, але Скорпіон – це все, що непомітно і скритне, може вирішити ваші питання. Тому тема езотерики, езотериків також буде підійматися. А хтось прорветься, хтось осоромиться, а хтось попрощається з езотеричною тематикою і піде в іншому напрямку. Тому це також буде актуально. Особливу увагу звертаю на те, що є певні вказівки, що в місяці грудні ми вже можемо, ще в кінці лютого, ми можемо відчути гострий дефіцит медичних препаратів. Це може бути певний препарат, препарат, до якого ми усі звикли у вільному користуванні, або просто дефіцит через знищення фабрик, складів, виробництва якихось фармацевтичних компаній і так далі. Також йде велика загроза для лікарень. Можливо, для лікарень загроза переповнення людей, тобто вірус і переповнення людей, якийсь поріг інфекційний, можливо, ми до нього прийдемо. Можливо, це буде і тема руйнування, навмисного руйнування медичних закладів нашим ворогом. Також хочу звернути увагу на тему питної води. Я в інстаграмі робила Reels, але там я не вказала про питну воду. Я потім згадала, що я це пропустила. Питна вода – це теж один з ресурсів, який може стати в дефіциті. А саме питна, доступна, чиста вода. І, в принципі, про воду дуже багато йде аспектів, які вказують на певні труднощі, пов'язані з великими водними об'єктами, які можуть нести загрозу для певних груп населення. Ми можемо сюди взяти до уваги річки, любі забруднення, які будуть передаватися повітряно-крапельним шляхом, та особливо вода, ґрунт, вода, яку використовують питна з джерел, тобто це хімія, яка проникає в ґрунтові води. Тут тема небезпеки також, це тема ГЕС, правильно я кажу ГЕС? Це тема ГЕС, можливо, буде певна хвиля направлена на провокації, руйнування певних дамб, ГЕС на території України.
Так, щоб я не пропустила. Ну, корупція. Куди ж без корупції? Давайте почнемо про корупцію. Чи ж буде та корупція наказана, і чи 10-11 ті новини, які ми побачили з вами та почули, які нас здивували, шокували. Тобто, виходить, у нас грошей дуже багато, а президент їздить за кордоном і шукає гроші на оборону. І чи це остання крапка, після якої корупція щезне, чи це буде безнаказаність, тобто безкарність, чи крапка? Розглядаючи карту України, зараз дивлюся на карту України і дивлюся, як програється повнолуння в карті нашої держави, хочу відмітити, що у нас це з'єднання все відбувається в 10-му домі, в домі нашого статусу, так як там бере участь Ліліт і статус нашої держави після цього скандалу, такі скандальні викриття, і ми виходимо в такому статусі, як то кажуть, не ангелами, не самими чесними, не самими чистими. І ретроградний Меркурій бере участь тут, і він з'єднається з Ліліт двічі, в грудні це буде друге з'єднання. І Ліліт перейде в знак Стрільця. Це в нас в карті України ще буде той самий 10-й дім. А Стрільцем управляє Юпітер. Отже, ми з вами побачимо листопад-грудень, чи залишився якийсь відсоток довіри до влади, який обирають напрям іноземні партнери, що вони вимагають, а вимагати будуть, тому що в карті України новолуння в квадратурі до Сонця, Венери і Меркурія в сьомому домі. І також опозиція <clears throat> до Урану, четвертий дім, і Уран в квадраті. Тобто тут бере активну участь Уран, неочікувано шок, руйнування. Тут бере активну участь <clears throat> Сонце, влада, представники влади нашої країни, це і сам президент, це верхівка, яка править Україною. Меркурій – це інформаційний простір, це папери, документи, домовленості, контракти, співпраці. Венера – це економіка, це фінанси. І тут ці всі квадратури показують на те, що нас будуть спонукати, заставляти до певних рішень та дій. Нас, не нас, владу.
Тобто цей скандал відображається на статусі держави як негативний, через що наша держава стає виконавцем тих правил, завдань, які їм кажуть виконувати. Виконуєте, або у вас буде все погано. На жаль, така от реальність. Також бачу, що тема переговорів, вона буде активна. Ми можемо побачити в інформаційному полі, ну, це буде кінець лютого, ой, перепрошую, кінець листопада, грудень, повернення до теми переговорів. Схиляння іноземними партнерами – це, швидше всього, Америка. Швидше за все, це Америка, яка буде схиляти до прийняття умов, йти на поступки і тиск, ти мені включив там дещо, і тиск на владу, щоб влада зробила якийсь рішучий крок, який йде до завершення цієї війни. Тому що новолуння має ще й гармонійні аспекти до Сатурна, до Нептуна. А Сатурн, Нептун у нас в карті України йдуть другим домом, домом ресурсів. І це, знаєте, таке собі навіть маніпуляція, да? Так як Ліліт любить робити, маніпуляція владою, силою. Ми дамо вам гроші, якщо ви виконаєте і зробите те, що від вас вимагається. Або ми будемо змінювати владу, міняємо владу, і ті, хто будуть нас слухати, отримують все, або ви виконуєте те, що ми вам говоримо. Ну, що для нас, людей? Що це несе для нас, людей? Ну, ми вступаємо в період кризи, економічної кризи. Як я неодноразово вже наголошувала в закритій телеграм-групі і в себе в інстаграмі про те, що вже 22 лютого 26 року ми будемо відчутно, наша держава і особливо люди, ми, звичайні українці, будемо дуже вже відчувати на собі, наскільки війна виснажила економіку країни. Це буде відчуватися на якості життя, на доступності всіх-всіх продуктів, лікарств, можливостей в цій країні і на цінах. І також економіка буде хотіти нового дихання, певних змін, і якісь новини будуть вилазити, і нам про це також будуть потихеньку-потихеньку заявляти.
Я так і не сказала, чи подолаємо корупцію, я так і не сказала. Безнаказаність і безкарність – це те, що корупція отримує багато-багато років в нашій державі, і це тривало, це буде тривати. Після 28 листопада, коли Ліліт з'єднається з Венерою в тому самому домі статусу України, статусу держави, ще можуть вилізти якісь цікаві інформаційні новини стосовно грошей, розкрадання грошей, на причетних, корупційних схем. Можливо, це будуть якісь суми, які не вкладаються в голові, можливо, це гроші, які призначені там для певної категорії людей чи допомоги, і настільки буде оце злість нас охоплювати від того, що ми будемо після 28-го чути та бачити, що важко буде потім довіряти, вірити і хотіти брати участь в цьому всьому хаосі, де тобі показово показують, що ми рухаємося до спасіння та до миру, а за кулісами тихенько, скритно, як Ліліт в Скорпіоні, нас жалять в спину, боляче. І хочеш крутись, виживай, а хочеш, в тебе нема вибору, хочеш, не хочеш, тільки такий вибір. Ну, на жаль, такі от у нас не дуже приємні новини. Але давайте трішки про приємне поговоримо. Що може бути у нас приємного? Ну, приємне може бути те, що усі ми з вами маємо шанс звільнитися від того, що вже не потрібно, що віджило себе, що нам заважало, що нарощувало наші страхи та фобії. І ми з легкістю після 21 грудня будемо з цим прощатися. Прийдеться прощатися нам усім. Кому буде найскладніше? Найскладніше – це коли вимушено ситуації та люди заставляють вас подивитися правді в очі, прийняти це і попрощатися з цим. Найскладніше це для скорпіонів буде. Також для тільців, хто тільці, тому що в вашому знаку Уран і ця опозиція програється, тобто вам важко буде це все сприймати.
Важко бачити реальність Ліліт, оця страхи, злість, агресія буде перевищувати рівень реальності, яка існує тут і зараз. Тому ще раз думаємо, думаємо, аналізуємо і потім приймаємо рішення. Тобто треба думати вдвічі, втричі, в 10 разів більше. Також квадрат буде йти на знак Водолія та Лева. Вам прийдеться в 2 рази більше попрацювати над власними страхами, розібрати ситуації, прикласти зусилля, зрозуміти, чому, для чого, що я від цього отримую, це для мене плюс чи це для мене мінус. Таким болем в серці розбирати ці ситуації, які виникнуть у вашому житті. Для кого це позитивно? От для когось буде важко від чогось звільнитися, а це буде важко скорпіонам, тільцям, водоліям і левам. Важко відпускати, звільнятися, важко відпускати власні страхи, власні переконання, власні образи, волю, вміння маніпулювати, бажання маніпулювати, силу, владу. Це важко відпускати, але десь вам прийдеться це зробити, когось відпустити, щось змінити. А от для кого це буде простіше? Це для діви і козерога шанс з легкістю звільнитися від усіх страхів, які вас сковували, які не давали вам росту, людей, які вами маніпулювали, управляли, тримали вас, вони були вашою владою, були владою над вами. І це позитивний період для риб та раків. Звільнитися з легкістю від всього, що вас обмежувало, і від всього, що приводило вас в страх, паніку і тривожність. Тому риби, раки, діви та козероги – це прекрасний шанс для вас. Через Ліліт, як чорне п'ятно, яке вилазить на поверхню, побачити, що мені заважало рухатись далі, що роками зі мною тягнулося, через що я не росла, не робила кроку вперед, чи не мала якогось прогресу в певній сфері життя. І оце звільнення, воно вам дасть позитивний ріст. І ви з легкістю будете рухатись у правильному напрямку і радіти тому, що ось тоді така неприємна показова ситуація дозволила вам звільнитися.
І дякую вам за вашу увагу. Хочу ще раз відмітити, що до 30 листопада треба бути дуже уважними на рахунок тривог, на рахунок подій в Україні, обстрілів. Бережіть себе, бережіть один одного. Якщо у вас виникне незрозуміла складна ситуація, в якій ви не знаєте, як поступити, ніяк не поступайте в ній до кінця листопада. Перетягніть її в місяць грудень. Коли розсіється тривожність, паніка і страх, ось тільки тоді ви зможете з цією ситуацією розібратися. А якщо вам не зрозуміло, що, де, як буде відбуватися в вашому житті, як вам поступити, звертайтесь до мене на консультацію, я вам з радістю поясню, які події будуть у вас відбуватися, як вам варто реагувати і як з цього вам краще вийти. Тому запрошую до себе на консультацію. Дякую вам за вашу увагу, за ваш час. Дякую за сердечка, дякую за поширення, за те, що рекомендуєте мене іншим. І нехай світло, навіть якого в нас зараз нема, світло ось тут у нас, віра і ніякі страхи і блоки, тільки світло, тільки віра допомагають нам усім, ніякі страхи і блоки не руйнують нам нашого життя. Звільняємося від всіх страхів, фобій і блоків, йдемо вперед в нове життя. Дякую вам, спокійного, мирного вечора. Па-па!